Спочатку я хотів би подякувати цій прекрасній людині. Вона надала дозвіл озвучити її міні-серіал. Підпишіться на неї. Увага, зміст цього гача серіалу. Погані слова, сцени, сцени, травми та насильство, одержимість та кохання, а також хто хворіє епілепсією, попрошу дійти від екрану або закрити відео. Ім'я Редісон Акер, вік 26, зріст 160, рід занять, лікар-психотерапевт. Ім'я Зень Сак, вік 24, зріст 188, психічно хворий. Ти непотріб. Ти не знаєш, як сильно я тебе ненавиджу. Я б хотів, щоб ти ніколи не народився в цьому жорсткому світі. Твоя мати пішла через тебе. Моє життя стало гіршим через тебе. Даремна дитина. Я хочу позбутися тебе. Ти, чи батько. А в мене є ідея. Чому мені просто не вбити його? Я зможу бути вільним? Просто зачекай, батько. Ти скоро перестанеш існувати в цьому жорсткому світі. Де цей хлопчик? Чому так темно? Яка різниця? Де він зараз? Вмри. Я нарешті вільний. Підніміть руки, хто ви не були. Дитина? Тобі терміново потрібно в лікарню. Ти йдеш зі мною. Ні, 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 ні. Я не хочу бути замкненим у кімнаті. Я ненавиджу бути замкненим. Хіба я не вільний тепер? Чому все має бути саме так? Найбільше я ненавиджу це жорстоке життя. Я провів 11 років у цій кімнаті. Я не приймав жодної пігулки. Вони називали мене демонічна дитина через те, що я вбив свого батька. Я зневажав цю кімнату, і я ненавидів усіх навколо себе. Лікар змушував мене приймати таблетки. Я розлютився і кинувся на нього.
Я продовжував бити його, поки він не помер. Прийшли медики і відтягнув мене від нього. Після цього ніхто не приходив давати мені ліки знову. Але чесно, все, що я хотів, це бути коханим. Кимось, хто реально піклується про мене. Але всі, кого я знав, були жорсткі. Ось, це палата першого пацієнта. Коли ви завершите, дайте їй ліки. Після вас чекатиме інший пацієнт. Але будьте обережні з другим пацієнтом, бо він убив лікаря, який змушував приймати його ліки. І причина, чому він потрапив сюди, було вбивство батька, коли йому було 12. Якщо вам потрібна додаткова інформація про нього, ось документи. Удачі вам, лікарю. Спасибі, Юна. Привіт. Що ти робиш? Граюся. Тобі потрібно більше комфорту, Люба. Ти можеш довіряти мені. Лікарю, час для наступного пацієнта. Добре, вже йду. Час для цього дивного пацієнта. Я думаю, це його кімната. Але дивно, що навколо нікого немає. Та кого це хвилює?
І так, Зайнцак. Можна сказати, що я твій новий лікар. Що за незручна атмосфера? Тобі потрібно прийняти свої таблетки. Пам'ятаєш? Не міг би ти відповісти? Ти до біса дратуєш. Тож забирайся, поки я тебе не. А що, якщо я скажу, що не хочу? Ти справді хочеш, щоб тебе вбили? Я не вийду, поки ти не приймеш свої таблетки. Чому тебе це хвилює? Тому що як лікар я маю дбати про здоров'я свого пацієнта, так що ти мені не байдужий. З тобою все гаразд? Просто дай мені таблетки і йди. Молодець. Я йду, ще побачимося. Ніхто ніколи не говорив мені, що я їм не байдужий. Та жінка? Здається, вона мені вже подобається. Ах, я ніколи не почувався так. Вона тепер тільки моя і більше нікого. Я рада, що я жива лікарю. Але він хоч прийняв свої ліки? Так, він прийняв ліки. Як вас не вбили в процесі? Ви його загіпнотизували, чи що? Ні, спочатку він опирався, але врешті-решт прийняв ліки. Ви лікар від Бога. Я рада, що він не вбив вас. Але буде чудово, якщо ви продовжите бути його особистим лікарем. Не по темі, але... Хіба він не виглядає сексуально? Він схожий на принца з фентезі. Не знаю, він мені здається криповим і дивним. Ви така безсердечна, докторе.
І останній пацієнт це... Звичайно, цей криповий хлопець. Я не хочу йти. Від нього мурашки по шкірі. Сподіваюся, мене не вб'ють або щось в цьому роді. Чому він так дивиться на мене? Пора приймати ліки. Звичайно. Незвично, що ти так швидко погодився. Ти добре себе почуваєш? Я дуже добре себе почуваю. Тому що ти поруч. Прошу вибачення. Чому ти так різко змінився? Легко, тому що я люблю тебе. Що? Ти познайомився зі мною всього кілька днів тому. І ти нічого про мене не знаєш. З часом я дізнаюся. І забавно, що ти кажеш, що піклуєшся про мене, коли я просто жбурнув у тебе книгою. Але я на 2 роки старша за тебе. Мені подобаються старші за мене жінки. Вибач, але я не можу прийняти тебе. Я не відчуваю жодних почуттів. Значить, ти мене ненавидиш? Ні. Не знаю. Тоді я тобі подобаюся. Просто забудь про це. Я зроблю все, щоб ти закохалася в мене.
І тоді ти станеш моєю навіки до самої смерті.
Цей хлопець божевільний. Гаразд. Мені потрібно йти. Я хочу, щоб ти залишилася зі мною. Мені шкода, але у мене багато роботи. Будь ласка, не дуйся так. Я обіцяю, що скоро відвідаю тебе.
Будь ласка, підпишіться на мій канал та станьте спонсором на BuyMeACoffee. Там ви зможете побачити пости по психології, жарти та других тем.
Цей хлопець просто сміховинний. Як він міг раптово закохатися в мене? Чесно кажучи, він просто одержимий. Мені від нього не по собі.
Доктор Редісон, ваш пацієнт вийшов з-під контролю, він б'є медсестру. Будь ласка, покваптеся і змусьте його зупинитися. Я тільки пішла, а він уже впутався в бійку. Цей хлопець веде ні до чого хорошого. Зейне, що ти робиш? Припини. Рейдес. Моя мила Рейдес, будь ласка, прокинься. Я не хотів завдати тобі болю. Вона непритомна. Я повинен доглянути за нею. Вона красива без окулярів. Ти почуваєшся краще? Ти повинен контролювати себе, розумієш? Ти сердишся на мене? Будь ласка, не залишай мене. Досить, Зейн, я не злюся. Просто не вплутайся більше в бійки, будь ласка. Я турбуюся за тебе. Чому ніхто з медсестер не забрав мене? Тому що я не дозволив їм. Я хочу, щоб ти залишилася зі мною. Він дуже одержимий мною. Мені просто потрібно підіграти йому, що він прийняв свої ліки. Мені потрібно йти спати. Сьогодні я багато працював. Боже, в мене досі болить голова. Він досить сильний. Я не розумію, як його палата вийшла з ладу. Вибачте, докторе, його палату потрібно відремонтувати, бо вона дуже пошкоджена. Для нього немає вільних палат. Тож вам доведеться взяти його з собою, поки ми не знайдемо для нього вільну палату. Чому саме я? Легко, тому що ви єдина, хто може з ним впоратися.
Не міг би перестати переслідувати мене? Я не можу зосередитися на своїй роботі. Ні, не можу. Рейдес. Моя улюблена Рейдес. Дорога Рірі, будь ласка, поговори зі мною. Досить. Через тебе я весь день не могла сфокусуватися на роботі. Господи, навіщо я взяла тебе додому? Я позичу у свого сусіда трохи чоловічого одягу. Її будинок затишний. Я відчуваю її прекрасний аромат. Я втомився. Я повернулася. Де він? Він справді має гарний вигляд. Що це було? Вибач, Рірі, я не хотів тебе налякати. Просто візьми свій одяг і йди прийми душ. Він божевільний. Ти виглядаєш по-іншому, коли волосся мокре. Нахилися, щоб я могла укласти твоє волосся. Я не можу стримати себе. Не дивись на мене такими очима. Я хочу кусати твої губи до і стиснути тебе в своїх обіймах, поки ти не перестанеш дихати. Ти божеволієш. Зупинись. А зайшов занадто далеко? Вона злиться на мене? Я не хочу, щоб вона залишала мене. Рейдас, вибач. Все добре. А ще я можу поспати з тобою? Я не можу спати сам. Почекай, не підвазь. Ти ідіот. Що так приємно пахне?
Доброго ранку, моя прекрасна Рейдес. Не називай мене такими іменами. Я зробив сніданок для тебе, сподіваюся, тобі сподобається. Почуваюся ніяково перед тобою, але тобі не потрібно було робити цей сніданок для мене. Не варто, тепер їж і скажи мені, що думаєш. Це дуже смачно. Де ти так навчився готувати? Від моєї мами. Здається, він сумує, згадуючи про свою маму. Знаєш, в мене сьогодні немає роботи. Якщо вже ти приймаєш ліки, чому мені не показати тобі місто? Минуло багато часу, коли востаннє ти виходив на вулицю. Величезне спасибі, Рірі. Гарний накид. Звичайно, хто б не полюбив таке прекрасне обличчя. Ходімо вже. Тут так жваво. Хочеш трохи морозива? Гей, Рейдес. Тут морозиво на твоєму обличчі. Так, я витру зараз. Збочинець. Ау, ти така мила, коли злишся. Тупий. Чи підходить мені це? Так. Чудово. Круто. Невже це все? Ти така безсердечна, Рірі. Дякую за сьогодні, Рірі. Я вперше в житті відчуваю таке задоволення. Я рада, Зейне. Зачекай, я забула купити дещо. Побудь тут, я скоро повернуся. Нікуди не йди і спокійно стій. Як я мав забути купити його ліки? Хто-небудь, допоможіть мені. Зейн. Саме так закінчиться моє життя?